Так, зараз я вам покажу теплопритоки низькотемпературної камери через тепловізор. Хто не бачив, тому буде цікаво подивитися. Відео буде не коротке. Будем, буду показувати доти, доки не відмовиться працювати тепловізор. Бо щось в нього таке є. Тепловізор Flir, такий, що до телефона. Так, дивимося, отут бачимо людину. І дивимося наверх. Я двері не закрив, бачите, двері, видно двері. Видно двері, бачите? Зараз переключуся на відео з самого тепловізора. Дивимося наверх. Дивимося наверх. Бачимо, дренажна труба нагріта. Це добре, значить там працює. Тепер по кутах. Які теплопритоки, бачите? Тут нема. Йдемо далі. Тут вже менше. Бачимо лампи. Рохла прогріта, бачимо. <laughs> Так, що у нас тут? У нас тут, дивіться, які через двері. Як у нас тут приходить, скільки тепла. Там бачу теж, що дренажний гріє. І бачу мінус двадцять вісім і вісім. І теж вправо і вліво від повітряохолоджувача бачимо на стиках сендвіч-панелі стінової і стельової є мостики холоду. Далі. Що підлога каже? Підлога мінус двадцять три. Так, ще один воздуханчик. Тут у нас якісь шалені тепло. А, шалені теплопритоки, дивіться, бачите, оце зараз повітряохолоджувач один. Він працює, дренаж теж працює, а четвертий у нас у відтайці. Йдемо до нього. Це цікаве спостереження. Ось цей у нас у відтайці, дивіться. Так що якось так. Тут теж теплопритоки.